У Сполучених Штатах претенденти від республіканської партії на президентську посаду позмагалися у красномовстві під час теледебатів в одному з ключових штатів Айова. Вісім кандидатів не лише намагалися довести присутнім і телеглядачам, чому наступного року їм не слід голосувати за демократа Барака Обаму, але й спробували пояснити, чим вони вигідно відрізняються від інших республіканських претендентів. Моментами дискусія переростала у відверту словесну перепалку. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Дебати, які провів консервативний телеканал Fox, запам'яталися схваткою між двома представниками штату Міннесота – Тімом Паленті та Мішель Бакман.
But it's an undisputable fact that in Congress, her record of accomplishment and results,
Це відомий факт, що у Конгресі вона не має жодних досягнень чи результатів.
Governor, you said the era of small government is over.
Губернаторе, ви заявили, що ера маленького уряду закінчилася, так би сказав Барак Обама.
That sounds a lot more like Barack Obama, if you ask me.
she's got a record of misstating and making false statements, and that's another example.
Вона відома перекручуванням фактів, і це ще один приклад цього.
Деякі удари були завуальовані, як от натяк Паленті на той факт, що інший претендент Мітт Ромні є дуже багатою людиною.
If you can find Barack Obama's specific plan on any of those items, I will come to your house and cook you dinner.
Якщо ви знайдете конкретний план Барака Обами щодо будь-якого з цих питань, я прийду до вас додому і приготую вам вечерю.
Or if you prefer, I'll come to your house and mow your lawn.
Або якщо ви захочете, коситиму ваш газон.
But in case, uh, in case Mitt wins, I'm limiting it to one acre.
Щоправда, вдома у Міта Ромні більше акра я не потягну.
Мітт Ромні все ще залишається провідним претендентом.
Look, I'm not condemning Barack Obama's dog food.
Він звертає мало уваги на випади його опонентів від республіканської партії та зосереджує свою критику на діючому президентові.
All right, what he served up was not what I would have done if I'd have been president of the United States. The truth is the buck does stop at the president's desk, and he needs to exert the leadership necessary to restore America's financial foundation.
Правда полягає у тому, що кінцеву відповідальність несе президент, і він мусить виявляти лідерські якості, які необхідні для того, щоб відновити фінансові засади Америки.
Боротьба серед республіканців наразі ведеться за місце основного конкурента Мітту Ромні. Певною мірою це можуть визначити результати солом'яного голосування у суботу. Непогані шанси має жінка-конгресмен від Міннесоти Мішель Бакман.
Нехай Барак Обама залишиться президентом, обраним на один термін. Відтак, давайте відновимо економіку, створимо нові робочі місця, відродимо перспективу на майбутнє для нового покоління.
Бакман є популярною серед найбільш консервативних виборців та членів руху чаювання. Для Тіма Паленті та ще кількох кандидатів результати суботнього голосування можуть стати кінцем виборчої кампанії. Ще один фактор, який може змінити розклад сил в республіканському таборі – вступ до виборчої кампанії губернатора штату Техас Ріка Перрі. Саме про це він має офіційно оголосити у суботу.
Коли я бачу, що американці йдуть на роботу щодня, аби поліпшити життя своїх дітей, я знаю, що найкращі дні цієї країни ще попереду.
Техас, губернатором якого Перрі є вже десять років, має непогані економічні показники. У цьому штаті створено більше нових робочих місць, ніж в будь-якому іншому. Соціологічне опитування показують, що Перрі вже має значну підтримку серед прихильників республіканської партії.
У них ще немає нікого, кого б народ сприймав як рівноцінного конкурента Барака Обамі.
Uh, Perry, again, could shake up the race somewhat. Uh, you know, he, again, he's got a strong background as governor.
Перрі може змінити динаміку перегонів. Він має значний досвід як губернатор.
No, no one is really dominating uh, in the field.
Гарний результат в солом'яному голосуванні може стати для одного з кандидатів початком шляху до Білого дому. Саме в Айові в дві тисячі восьмому році до себе увагу привернув Барак Обама, який пізніше виграв номінацію від Демократичної партії та став президентом Сполучених Штатів Америки. Тетяна Ворожко, Голос Америки.